З тобою що згадаю після довгих важких ночей. Вивчив я далекий гармонію і тривожні блиснули твої очі. Як очі квіти темноти, на світі чи зустрінемось з тобою знову на своїх дорогах польових? Ніколи шкода ваших дожидань і слів. І сумних ювілеїв. І один з цих ювілеїв найстрашніших, які ми маємо, це 65-та річниця акції «Вісла». 65-та річниця від того, як українців теперішнього закордоння підняли з їх рідних земель, дали 2 години на збори, нічого великого з собою взяти не можна було, і відправили їх невідомо куди. Розселяли одна родина на одне село, щоби, не дай Бог, ці люди не зібралися докупи, щоби, не дай Бог, вони не змогли створити сильної української громади. Але не вдалося, як не старалися. І наші люди, і мої лемки зібралися докупи. І зараз є сильною громадою, яка не тільки єднає самих себе, але й єднає по всьому світу українців. Лемки наші навіть є в Луганській області, 3 села переселенців, які там, зберігаючи своє лемківське, зберігають і все українське. На тих землях, де українське слово важко почути.
Але мені що найбільше подобається і чим я найбільше тішуся, що лемки знають і пошанувати, і згадати теплим словом, і поплакати, але все одно в них звучить непереможний стержень до боротьби і до оптимізму. І наступну пісню я присвячую усім борцям, які, незважаючи на труднощі, вміють сказати: «Хоч нас біда, не поїду в Гамеринський край».
До цього перед тим вона буде співати говіркою лемківською. Це говорить, що вона не забула, хоч вона в інтернеті знаходжу, що її рідна мова це є українська. Англійська досконала, польська досконала, російська досконала, німецька високий рівень, японська середній, французька початковий. І лемківська.
Полетів би на край світа, як вітер шовковий літа, гей, в Гамеринський край. Лем жаліє моя хижу, лем жаліє моя хижу, солов'я, жаль, жаль. Лем жаліє моя хижо, лем жаліє моя хижо, солов'я на жаль. Ой, в нас превелика біда, не можна заробити хліба, гей, душу левів дай. Лем жаліла мої верби, лем жаліла мої верби, зелені жаль, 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 лем жаліла мої верби, лем жаліла мої верби, зелені жаль. Лем жаліла той сили, що после до сили, гей, лем жаліла жаль, ой, на тебе поїхав, ой, на тебе поїхав, в Америці край, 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 ой, на тебе поїхав, ой, на тебе поїхав, в Америці край.
Я моя справа, лежить няню, гей, лежить не поїду, не поїду на край. Я не поїду, не поїду, не поїду.
Від наше дитинство товариство Зустрічі Богдана Антоновича, воно доручило мені привітати нашу Соломійку з такою величною нагородою, тому що сьогодні ми пошановуємо пам'ять великого українця, поета, що свої запальні пекучі слова зумів силою свого таланту перетворити міцний кремінь і ці слова, надіються нам лишитись на манівці, не схибити з того шляху, в якому перебуває його зараз, на жаль, в тому суспільному бруді пальці, ми тримаємо світ один за одного, дякуючи такому великому, величному Василю Стусу. Хто його читає, завжди захоплюється і ніколи вже не зможе остатися з його поезії. Сьогодні нашу Соломійку, Софійку, мені завжди бачите, чому я кажу Соломійка. На пам'яті в мене велика наша Соломія Крушельницька, яка співала.
Вчилася в Львові, ходила в оперному театрі, а потім, напевно, на своє горе поїхала в Велику Італію вчитися оперному співу, ще краще, приїхала в оперний театр, і там її витіснили, бо там вже не так співає, і трошки не та манера звуку. Вони не розуміли, напевно, що таке бельканто. І тільки за кордоном, повернувшись в Італію, життя так склалося, вона співала і стала неперевершеною. Але де б вона не співала, вона починала і закінчувала свій концерт українською піснею. І, напевно, це велика твориться, на жаль, за межами України, так як Шевченко творив, плекав свої вірші в казематах, так як Симоненко в концтаборах, так співала за кордоном величні Лімфірські, його Софійка, її голос, який міцний. Ми бажаємо, щоб він розвивався, щоб він був окрасою нашої країни у світі. І тому Українське товариство «Лемківщина», виконуючи доручення, прошу. Віддаю. Таке наше Львівське товариство, Франківське, Тернопільське, Закарпатське, Одеське, Луганське, Херсонське, Полтавське, привітати нашу Софійку, побажати їй нести гордо ім'я цієї премії, премії Василя Стуса, Василя премія. Вітаю. Лемківське, вона співає, тут буде вивчати їх і співати для нас. Нашого колективу досить прекрасно.
Я не знаю, як вам. Я почала пані Романову ще одна пісня, але, напевно, тепер пісні треба дати пані Євгенію. Так, так? Знаєте, ця пісня, яка зараз прозвучить, вона є відображенням мене самої. Я не можу претендувати на лаври великого поета і композитора, але бувають такі моменти, коли слова і музика просто з середини рвуться, і нічого не можеш зробити. І, напевне, це так Бог підказує, що має народитися пісня. Пісня народилася 2006 року після гарної, великої, пишної зради голови Верховної Ради Олександра Мороза. Але, на жаль, пісня і зараз є занадто актуальною. Годі. Боротися одним огнем, до як до загину, крізь вогні спрямувати до мети, про яку ми мріяли все своє життя, до вільної, незалежної і самодостатньої України.
Чому це так виходить, що має те, що має? От тільки щось здобули, і одразу все втрачає, боролися за державу, стояли, то загинув, тепер це 33. Встанемо Україну. Годі вже мовчати, годі вже страждати, годі вже стояти на коліна. Треба нам вставати, треба будувати власними руками нашу Україну. Чекали, що поможуть, та нас всі покидали. Хотіли так багато, а маємо так мало. То не чужі справа творити Україну, то наша є робота, на що не що хвилину. Годі вже мовчати, годі вже страждати, годі вже стояти на коліна. Треба нам вставати, треба будувати власними руками нашу Україну. Вставай, народу, підіймайся із колін. Згадай, що в світі ти такий один, у тебе очі, тебе слава є, вставай, боротись треба, бо в нас країна є. Годі вже мовчати, годі вже страждати, годі вже стояти на коліна. Треба нам вставати, треба будувати власними руками нашу країну. Годі! Годі вже мовчати! Годі!